Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Наступна шоста страва – пампушки з часником. Це пісні пампушки. Вони приготовлені без яєць та молока, а зверху змащені міцним чаєм. Сьогодні пропоную приготувати пісні пампушки з часником. Отже, для приготування тіста треба взяти 600 г борошна, 300 мл теплої води, 1 столову ложку цукру, дрібку солі, 25 г сирих дріжджів, 100 мл рослинної олії. У миску додаємо дріжджі, додаємо цукор, все перемішуємо, після чого вливаємо воду. Потім частинами додаємо борошно, кожного разу перемішуючи. Тісто поступово починає густішати.